Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк» до нас заїжджає на продаж дуже чудовий варіант. Це Toyota Auris дві тисячі шістнадцятого року випуску, гібридна автівочка з бензиновим мотором на один і вісім літрів. Надійність Toyota тут дуже поражає. Стан автівки дуже охайний, як технічно, так і візуально. Є пару подряпин, але нічого критичного. Гарні легкосплавні диски, гарна гума, комбінований салон, текстиль плюс шкіра, але в дуже охайному стані, все чисто, ніяких царапин, потертостей, дирок, нічого такого нема. У нас дуже ще непогана комплектація, маємо повний електропакет, електрорегулювання поясничного відділу, механічне регулювання сидіння, електроскладання, датчик зіткнення, повне мультикермо, утримання в смузі, круїз-контроль, двохзонний клімат, підігріви сидінь, вибір режиму їзди, камера заднього бачення, пробіг сто шістдесят вісім тисяч кілометрів. Автівочка дуже приємна, але саме найголовне в гібридах — це їх розход. І тут він десь три-три з половиною літри. Тому не гайте, приїжджайте до нас та оглядайте цей варіант.